Шевченко, мені однаково чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісненько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканих своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліда не покину на нашій. Славній Україні на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: Молись, молися, сину, за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, oh, не однаково мені.